I saw what this map would look like in twenty twenty-nine. Generally, that's okay.
Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними ріплечками World of Tanks. Сьогодні дивимося чергових здобуття трьох позначок до V K сімдесят два нуль один K. Ми сьогодні граємо на мапі копальні за кермом нашої ВКшки. Сьогодні грає гравець ніком Ерловський. Швидше за все, це якийсь поляк, можливо. Ну, як ви знаєте, ми граємо на євро, євросервері. Тут грають поляки, німці і всі, хто в Євросоюзі, звичайно, українці теж тут присутні, як ми бачимо. Навіть, скажу я вам, дуже багато навіть росіян тут, дуже багато росіян чомусь попереносили свої аккаунти на євросервер. Не зрозуміло тільки чому, але ну, це вже таке. Хай собі грають, тільки щоб не мішали українцям, як то кажуть. Так і сьогодні, до речі, приготовтеся на повні всі п'ятнадцять хвилин бою. Сьогодні затяжний бій, дуже буде тактично такий нервовим, скажімо так. І сьогодні ми будемо здобувати пекельних три позначки до V K сімдесят два нуль один K. Хто знає, як здобуваються три позначки тут, боже. Ви тільки вдумайтеся в ці цифри. Кожного бою треба тримати сумарку понад шість тисяч, щоб здобути оці кляті три позначки до цієї гармати. Не знаю, варто задрачувати на цих три відмітки чи ні, невідомо. Але сьогодні ми здобудемо ще й тим більше. Це буде епічне здобуття. Ми настріляємо дуже багато е, завданої шкоди, та ще здобудемо три позначки. Звичайно, не буду я спойлерити, що, як і до чого, скільки ми настріляємо, як будемо витягувати і все інше. Але дуже і дуже рекомендую додивлюватися бій до кінця. Також прожимайте вподобайки та підписуйтесь на канал. Розвиваємо україномовний YouTube разом. Тож, як завжди, по традиції, дивимося до нашої гармати. До речі, у нас тут підвищене бронепробиття кумулятивним голдовим снарядом. Подивіться, кажете, всі грають на голдових снарядах. От дивіться, наш головний герой, сьогоднішній автор реплею, грає на бронебійних снарядах. десять штук возить, сімсот п'ятдесят середньої разової шкоди за постріл та не дає подивитися, так і двісті сорок шість міліметрів бронепробиття, сімсот п'ятдесят сім метрів за секунду літають тільки наші бронебійні снаряди. От двісті сорок шість міліметрів бронепробиття на десятому рівні на важковаговику. Ну от що робити на бронебійних снарядах в, в, ну, от в чоло? От зараз зустрі-, зустрітися, наприклад, з якимось шістдесят Т П. Я навіть не знаю, чи ми його в ен ел дешку буде будемо пробивати з двісті сорок шість міліметрів бронепробиття. Але нічого, у нас зато є голдові кумулятиви. Тільки подивіться на ці цифри: сімсот п'ятдесят середньої разової шкоди за постріл та триста п'ятдесят міліметрів бронепробиття. Ну, але це все нивелірується тим, що у нас тільки шістсот шість метрів за секунду літають наші кумулятивні снаряди з такою швидкістю, як осколково-фугасні снаряди. І, до речі, за них у нас дев'ятсот п'ятдесят середньої шкоди за постріл та вісімдесят п'ять міліметрів бронепробиття. тисяча триста сімдесят чотири у нас вже настріляного, і більше ми вже витанкували. чотири тисячі сімдесят у нас вже натанковано.
нуль три рахунок, ЦСК нам не дає життя. От вона зараз стріляє на голдових підкаліберних снарядах, так, дає триста вісімнадцять, хоча б, подивіться, вісімсот п'ять вилітає, боже, чудова альфа, дуже та дуже чудова. Ну, хоча б цього разу нам пощастило, та ЦСК нас не пробиває. Як я вже сказав, нуль три рахунок, її, до речі, нас кидає в нубочку. В нубочку нас кидає. Е, і зараз, до речі, без жодної артилерії. Половина десяток, половина дев'яток, тож дуже чудова нагода нам показати себе. Але, до речі, я тепер помітив дуже якийсь такий нестандартний рандом, що, боже, сімсот сорок один, сімсот шістдесят один, перепрошую, вилітає по СС, просто ми <laughs> розвернули свій хоботок, плюнули та пробили його. Ну, поки що ми стріляємо голдовими кумулятивами, тож будемо пробивати противників наліво і направо. Побачимо, як у нас залишаться тільки бронебійні, що ми будемо робити. І так докінчу свою думку. Помітив зараз декілька боїв, звичайно, граю. Вечором, там, можливо, п'ять якихось боїв проведу на якихось танках, і дуже багато зливів є. Дуже багато. Зараз не знаю, з чим це зв'язано, можливо. От, наприклад, я вчора грав, вчора, позавчора, це неділя була, от, не знаю, з чим це зв'язано. От, заходиш в гру, наприклад, якщо я грав вчора на Є сотому, до тої пори, поки я приїхав на позицію вже нуль п'ять, наша команда програє. Або, наприклад, є такий бій, що я тільки доїжджаю до позиції нуль п'ять, наша команда вже виграє. От не дає просто настріляти. От, наприклад, так як у ВКшки, от не вгадав з напрямком і все, просто ти залишився з нічим. От такі у нас реалії. От так як в цьому бою, це наглядно показано. один п'ять рахунок, і ми програємо по гарматах, по танках ми програємо, але зато ми виграємо по хітпойнтам на дві тисячі. До речі, у нашого автора реплею зберігається більша частина хітпойнтів в команди, а у нас ще дві тисячі триста один хітпойнтів в нашому активі. два п'ять рахунок, і помаленьку, потихеньку так зрівнюють противники хітпойнти на команду. Виїжджаємо на об'єкта сімсот п'ять, зводимося, пробиваємо шістсот сімдесят вісім хітпойнтів, вилітаємо. Ну, нижче середнього, звичайно, але все одно дуже і дуже приємно. вісім кумулятивних снарядів у нас залишається. Дуже цікаво буде подивитися, як ми будемо розправлятися з нашими суперниками на стандартних бронебійних снарядах. вісімсот дванадцять вилітає. Цього разу вже компенсувало нашу недостачу попереднім снарядом. От попереднім було шістсот сімдесят вісім, цього вісімсот дванадцять, отак коливається зліва вправо, справа вліво. І з четвертий, так, цілимося в НЛДшку, <laughs> не знаю, якийсь піксель, міліметр був, і ми його пробиваємо. Подивіться, яка ЦСК, просто нам весь бій не дає життя, не дає нам жити. До речі, в неї, швидше за все, вже закінчилися голови підкаліберні снаряди, бо тому що вона вже нас пробиває стандартними бронебійними, а ще й на чотириста тридцять п'ять, у неї середня шкода триста дев'яносто, і ми зараз стріляли осколково-фугасним снарядом і об'єкта сімсот п'ять А, з нього навіть, навіть копійочки, навіть гроша не зняли. Боже, як Як зараз було прикро для нас, але нічого, живемо далі. Вже, до речі, майже зрівнялися по хітпойнтам на команду три сім рахунок. шість тисяч двісті з лишнім уже настріляно. Ну, але цього разу ми вже збираємо осколково-фугасним снарядом все ж таки об'єкта сімсот п'ять. У нього було тридцять п'ять хітпойнтів, воно все ж таки мали якось пробивати, мали якісь там хітпойнтики, все ж, все ж таки збирати осколково-фугасним снарядом. Так, подивіться, ця еска задивилася і дуже чудово, ми її збираємо. Все, не будеш мішати нам в цьому бою. Все, дістала нас, і ми її за це збираємо. шість тисяч шістсот, все ж таки, вони є, скільки там, триста шістдесят хітпойнтів тільки було, але все ж таки приємно, бо тому що вона нам просто, от, ну, просто не давала жити в цьому бою. Зайняла гірку і просто накидувала нам по перезарядці. Прожато шістдесят п'ять, не знаю, в що він повірив, ми його збирали. Дуже небезпечний барабан. У нього там по триста шістдесят середньої шкоди за постріл з механізмом до зарядки. Звичайно, не той, який був на релізі, як тільки появився Прожето шістдесят п'ять. Хто був власником його, коли він тільки з'явився в чудовій нашій грі, дуже і дуже імбував Прожето шістдесят п'ять. Мусили його різати, занадто токсична була імба в нашій грі. Так і Е сімдесят п'ять приїжджаємо, зводимося. Тут якісь поміхи в нас були, але все ж таки ми вицілюємо в борт башти, присилаємо йому свій чотири снаряди кумулятивних у нас залишалося, тільки е, три залишилося, хотів сказати, четвертий наш снаряд ми присилаємо йому в башту, так і все ж таки не сформулював правильно своєї думки. Фо сто п'ятдесят п'ять приїжджає, Центуріон сім один, вже починає, починає втікати. До речі, на гірці ще є, такий не залітає, боже, але принаймні, принаймні приємно те, що хоча б він нас не пробиває. До речі, швидше за все, він нам стріляв в гусеницю. Ми зараз на закалошці катаємося, тож, швидше за все, це нас і рятує. Він на голдових кумулятивних снарядах нам хотів дати пробиття, і ми зараз перекидаємо на бронебійний стандартний снаряд. Ми його будемо шити. двісті сорок шість міліметрів бронепробиття бронебійним снарядом стандартним. Звичайно, будемо його шити, якщо ми будемо вицілювати його в лючок. Ну, подивимося, подивимося, як зараз будемо розправлятися. П'ять фрагів у нас уже на рахунку, як я вже сказав, це такий бій затяжний. От. Ну, куди нам поїхати? От дивимося на мінімапу і аналізуємо. Т сто десять Е три в нас стоїть отут внизу, він зараз дивиться та контролює центр мапи, принаймні намагається, шкода Т п'ятдесят на відстрілі та наш союзний суперконкурор. Давайте, до речі, подивимося, що він там робить, скільки в нього хітпойнтів. У нього шістсот сімдесят один хітпойнт, шкода Т п'ятдесят, наш союзник фуловий, Т сто десять Е три, у нього п'ятсот з лишнім хітпойнтиків. Ну, інших наших дві СТшки вже там на цьому острівці.
Що нам робити, куди їхати? Ми зараз поїдемо в центр, там <laughs> як панзер Е сто, який не залишить нам жодних шансів, якщо завантажить свої голдові кумулятивні снаряди. Ще раз повторюся, найбільше пробиття в грі. І зараз шістдесят Т П, ми його, швидше за все, підсвічуємо рентгеном. У нього понад тисячу хітпонтиків. Є, і подивіться, дуже чудово, він помиляється. Ми йому даємо, прописуємо постріл. І нас прикриває суперконкурор наш союзний. Звичайно, не вдається йому пробити, але все одно він його відлякує. Вже вісім з лишнім настріляного, вісім дев'ять рахунок. По хітпоінтам ми ведемо, але все ж таки, так що робить шістдесят Т П? Можливо, навіть зараз вдасться його забрати. У нас завантажений стандартний бронебійний снаряд. Ми зараз хочемо дати пайку по фошу сто п'ятдесят п'ятому. Зараз суперконкурор все ж таки вицілює атаки. Даємо пробиття на сімсот двадцять один. Це був стандартний бронебійний, дуже ще й пощастило, що шістдесят Т П нас не пробиває голдовим кумулятивним снарядом. Він мусив нам десь вцілити в район башти, інакше він нас мав пробити. До речі, він нас мав пробити, навіть якщо в кришку башти. Боже, який шотик! Подивіться, подвійне, потрійне щастя. Потрійне щастя, що фоша сто п'ятдесят п'ятого не проходить альфа. Подвійне щастя те, що ми його забираємо. Потрійне щастя, що Центуріон сім один нас не пробиває. Швидше за все, ми вже мали бути в ангарі, та ще й шістдесят Т П знову нас не пробиває. От він трішечки з пострілами поспішив і нас не пробив. І це нам на руку. Звичайно, шостий фраг пішов нам в копілочку, а шостий танчик. Зараз будемо дивитися обов'язково після бойовій статистиці, скільки ми заробили досвіду. Ми натанкували майже стільки, що і набили. Майже вісім з половиною тисяч ми натанкували, шістсот два асиста, дев'ять тисяч шістсот вісімдесят п'ять завданої шкоди. Приїжджає Кунспанзер. Ну, цього разу вже не залітає, не залітає. В нього така дика вертушка. Центуріон сім один нас пробиває на голдових підкаліберних снарядах. До речі, в нього е, стокова гармата. Бачимо, двісті тридцять середньої разової шкоди заблоковано бронею у нас було. От пише тут внизу. І двісті тридцять один тільки в нього вилетів. Тепер ми шотні для будь-кого. сто сорок два хітпойнтика він нам тільки залишає. І, так, ми зараз спробували дати blind shot. Не знаю, можливо, варто було б нам завантажити краще осколково-фугасний снаряд. Можливо, це було б правильніше, можливо і ні. Тому що, можливо, підфартить і ми проб'ємо його бронебійним снарядом. Все може бути. Центуріон сім один, по суті, броні немає ніякої. Він може тільки витанковувати своєю баштою. Ну, зараз будемо бачити. Зараз перепушують наші союзники. Іса сім Леопард один, наш союзний, влітає на Іса сім. Зараз будемо... Так, і сім його забирає.
І сьомий забирає нашого леопарда, але зараз вже виїжджає ціла делегація з наших союзників Шарфутюр, Т сто десять Е три та Шкода Т п'ятдесят. А нам на допомогу їде наш союзний Супер Конкурор. Залишається менше двох хвилин до кінця бою. Е, рахунок майже однаковий, одинадцять десять. Так і все ж таки Шарфутюр, наш союзник, забирає. Іса сьомого, так вицілюємо і, до речі, нам ще й дуже пощастило, що в Центуріона сім один не опустилася гармата. У нас уже понад десять тисяч. Піднімаємо гармату, швидше за все, дуже чудово розуміє, що у нас уже здобутих три позначки. десять тисяч п'ятдесят, якщо бути докладніше, у нас уже настріляного, як панзер Е сто. Не знаю, проб'ємо ми його чи ні. Подивіться, де воно там зелененьким світиться, невідомо. У нас двісті сорок шість міліметрів бронепробиття. Не знаю, можливо, спеціально він так вицілив між рубкою та ВЛДшкою. Можливо, там можна його було пробити, не знаю. Але все ж таки зводилися і дозводилися. Залишається останній противник Е п'ятдесят, середній танк німецький. До речі, дуже любили його статисти в минулому. За це я вже неодноразово говорив в своїх відео. Так, двісті двадцять шість хітпойнтиків показує в хітпойнтах на команду, і вже залишилися лічені секунди. Залишається сорок п'ять секунд до кінця бою. Е п'ятдесят нас не пробиває. Так, дуже чудово показує. Це навіть не мод, а це вшитий вже мод в саму гру, бо тому що раніше такого не було. Хто в нас є з глядачів, старички, такі як я, які грали цю гру з дві тисячі дев'ятого - десятого року, той дуже чудово розуміє. Залишається двадцять секунд до кінця бою, все ж таки треба їхати, навіть якщо він нас забере, що мало ймовірно, в нього дуже низьке пробиття. Так, зводимося і забираємо. Ми ще забираємо восьмий свій фраг. Ось так, пекельних три позначки у нас, звичайно, здобуто, звичайно, майстрами здобуваємо Редлі Волтерса за вісім фрагів, Спартанець, Стальна стіна, основний калібр та воїн. Насипало нам трішечки медалей, звичайно. Так і саме головне, ми настріляли десять тисяч двісті сімдесят шість завданої шкоди, вісім фрагів, тисяча сімсот п'ятнадцять чистого досвіду. Оце мені було цікаво, скільки ми досвіду заробили за вісім фрагів. Ще й тим більше ми воювали тільки впритул. І пішли в мінус на дванадцять з половиною тисяч срібла. Як я вже сказав, прожимай жирнішу вподобайку для Хотабича, обов'язково підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.